І так, всім доброго дня. Будуємо трактор сервіс. Ось перший клієнт. Заїхав трактор. Зробили лебідку таку. Зробили через рулік. Рулік крутющий. Задача. Ось трактор наш. Буде на цю зиму розколоть. Щеплення подивитися, знять кабіну, подивитися на другій скорості, який звук трошки незрозумілий. Хоча їздив на ЮМАЗах людей, я на всіх скоростях такий звук, ну не хочу, щоб був. Ну і довести до ума отца вбрать, зробити кабіну, зробити хорошу в кабіні шумоізоляцію. Сидіння вже розпалося, ну скільки, років дев'ять. З нього, з цього трактора тільки брали, а практично нічого не робили. Ну така то рульова, то пильники, передок зробили. А так, ну в общем, зробити тракторця два роки, щоб він був нормальний. Два чи три роки назад зробили газончика, похожий на машину, щоб і трактор був похожий на трактора. Всім з Новим роком. Все буде Україна. Україна переможе. А, і ще таку штуку купив, провірив, вертить нормально. Все, всім з Новим роком.